У цьому відео ми поговоримо про те, як додати нумерацію сторінок в документ у Word. Для цього нам потрібно зайти в пункт меню «Вставка». Ось це меню. Знайти команду «Номер сторінки». Ось. Тут бачимо, що можна вибрати, де розташувати нумерацію сторінок. Вверху сторінки, внизу сторінки, на полях чи поточне положення. Також тут можна вибрати формат номера сторінки та обрати той, який найбільше подобається чи потрібен. Ось тут різні формати бачимо. Для прикладу я розташую нумерацію внизу сторінки та виберу простий номер. Внизу сторінки простий номер. І ось ми бачимо, що наші сторінки тепер пронумеровані.